Що робити при хронічному простатиті? Основні поради. Як діяти, якщо у вас хронічний простатит? Ось кілька ключових кроків, які допоможуть вам боротися з цією проблемою. Не поспішайте з антибіотиками. При хронічній формі простатиту антибіотики потрібні лише при наявності активної інфекції. Часто причиною проблем є застій крові, а не інфекція. Робіть фізичні вправи. Спеціальні вправи допомагають покращити кровообіг в області тазу. Це важливо для зменшення застою крові. Використовуйте лікарські трави, такі як корінь кропиви, чи фітопрепарат простатонормін на основі кропиви і золотого кореня, що допоможе вам зменшити неприємні симптоми хронічного простатиту. Більше рухайтесь. Сидячий спосіб життя погіршує стан простати. Регулярні прогулянки, біг або плавання покращують кровообіг і знижують ризик загострень. Правильне харчування. Відмовтесь від надмірної кількості кави та алкоголю. Додайте до раціону корисні продукти, зокрема продукти бджільництва. Не поспішайте з ліками, зосередьтесь на усуненні застою крові та застосовуйте лікарські трави для полегшення симптомів хронічного простатиту. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і поділіться ним з друзями, щоб і вони знали, що робити при хронічному простатиті.